Коли навколо жовтіє листя та відчувається особлива свіжість повітря, хочеться певного затишку. Щоб обгорнути себе ще більше осінньою атмосферою, пропоную зануритися у відповідні ігри. Беріть чай або каву, котик та Steam Deck чи іншу зручну платформу і насолоджуйтеся переглядом. Почнемо з самої очевидної та невід'ємної гри нашої підбірки – чарівної Night in the Woods. Ця гра занурить вас у незабутню пригоду посеред провінційного містечка, оповитого осінніми барвами та моторошними таємницями. Тут багато дотепних діалогів, але й не без меланхолійного настрою. Головна героїня повертається в дім батьків та прагне зв'язатися з друзями юності. Але все вже змінилося, маленьке містечко занепадає, а друзі подорослішали. Ця гра орієнтована на сюжет, а не на ігровий процес. При цьому тут зовсім не нудно. Кожен ігровий день цікаво досліджувати оточення, знайомитися з іншими та розбиратися з тим, що відбувається навколо. Тут настільки живі персонажі, які хоч і виглядають як антропоморфні тварини, ви обов'язково десь пізнаєте себе чи знайомих. Тут неймовірна осіння атмосфера. Це гра, в яку важко не закохатися. Ще одна гра з антропоморфними звірями за мотивами культового французького коміксу Blacksad перенесе вас до Америки 50-х років. Це цікавий та інтригуючий детектив, приємне інтерактивне кіно під супровід класичного джазу. Тут трохи застарілий геймплей з елементами Quick Time Events, але загалом непогано грається. Цікаво, що це була моя перша гра, яку я пройшов на Steam Deck. Тут затишні осінні вулички, тому саме час зануритися в неї в найближчі місяці. A Short Hike відповідає своїй назві. Це дійсно невеличкий похід. Медитативна пригода з піксельною стилізацією, яку за бажанням можна вимкнути. Тут милі персонажі, гарні пейзажі з різнокольоровими деревами. Саме те, щоб розслабитися в один з вересневих чи жовтневих вечорів. Firewatch – це захоплюючий симулятор ходьби, як би дивно це не звучало, з цікавою інтригуючою історією та неймовірними пейзажами десь у Вайомінгу. Хоча події відбуваються влітку, завдяки колірній гамі гра більше сприймається осінньою. Головний герой влаштовується на пожежну вахту, де він знайомиться з диспетчеркою Делайлою. Протягом усієї гри вона спілкується по рації, її приємний голос з жартами та дорослими розмовами з часом все більше прив'язує до неї. Я був у захваті, коли побачив сучасну гру про людину-павука. Про таке в дитинстві тільки мріяти можна було. Тут приємний геймплей, схожі бої, як в іграх про Бетмена від Rocksteady, крута анімація, розкішний Нью-Йорк, чарівний осінній Централ Парк, багато деталей, а головне – нереальне задоволення літати на павутині. Гра також непогано працює на Steam Deck на середніх налаштуваннях.
Це проста гра, де треба шукати предмети посеред намальованих вручну барвистих локацій. Кому подобається такий тип ігор, Wind Peaks – гарний варіант провести осінній вечір. Тут навіть є українська, хоч і тексту не дуже багато. Virginia – це доволі непогане німе кіно. Тут небагато інтерактивності, десь не вистачає деталей, трохи сумбурно, але загалом гра варта уваги. Можна пройти за один вечір. Це наче подивитися непогану роботу від шанувальника Twin Peaks та справжнього детектива. На Windows 11 треба запускати в режимі сумісності. На Steam Deck з цим проблем немає. А ось Life is Strange – це вже доволі солідне інтерактивне кіно Twin Peaks про підлітків з чудовою осінньою атмосферою. Тут достатньо цікавих моментів, де треба приймати рішення, зрозумілі переживання героїв. Це незабутня драматична пригода. Подорож Last of Us охоплює всі пори року. Гра неймовірно красива, з купою деталей. Осінній період може і невеличкий, але по-своєму дуже затишний. Stardew Valley – одна з найпопулярніших ігор на Steam Deck. Це дуже затишний симулятор ферми з сюжетом та купою різних активностей. Буває так зване поетичне кіно, а Kentucky Route Zero – це щось типу поетичної гри. І тут не без твінпіксовщини. Це щось таке артхаусне, філософське, дивне, але це неймовірно зачаровуючий арт-проєкт. І чомусь саме восени хочеться в подібне зануритися. Можливо, вже десь у листопаді, на відміну від інших барвистих вереснево-жовтневих проєктів. Події у грі Lake відбуваються у вересні 86-го року. Головна героїня робить перерву у своїй кар'єрі у великому місті, щоб розносити пошту у рідненькому маленькому містечку. Розділіть цей природній детокс разом з нею, роздивляючись гарні осінні локації. Обидві частини Alan Wake мають дуже класну осінню атмосферу, хоч і більш холодну та темну, ніж в інших іграх. Іноді навіть хочеться, щоб це були книги, щоб читати їх з горнятком кави та під ковдрою, поки за вікном відповідний вайб. Але Alan Wake все ж дуже стильна, з цікавою постановкою сцен, тому її приємно споглядати. Хоча до ігрового процесу є питання, цей арт-проєкт фінської студії Remedy складно не любити. Ghost of Tsushima виглядає просто неймовірно та гіпнотизує тим, як вітер хитає траву та рухає листя. Вона дуже приваблива естетично, що також стосується бойової системи. Гра особливо сподобається тим, хто полюбляє фільми Куросави.
GTA 4 – це моя улюблена частина серії. По настрою вона відрізняється від інших, як мінімум через це вже варто на неї звернути увагу. Тут атмосфера похмурого Нью-Йорку, круте радіо, незабутні та живі персонажі та багато пропрацьованих деталей. Ще одна культова гра від Rockstar. Bully розповідається про підлітка, який проходить непростий перехідний період. Якщо ви засумували за шкільними роками або навпаки їх ненавидите, це класна гра, щоб відірватися на нечемних підлітках, поки навколо особлива атмосфера та виражені осінні кольори. Якщо знайду час на геловінську підбірку, то ця гра обов'язково буде в перших рядах. Обидві частини Costume Quest мають дуже затишний та злегка моторошний осінній геловінський вайб. Ці ігри від компанії Double Fine Productions, відомої такими тайтлами як Психонавти, Brutal Legend та Grim Fandango. Керівника компанії Тіма Шефера часто називають Тімом Бертоном від світу відеоігор. Якщо вам щось говорить це порівняння, то можна зрозуміти, який стиль та атмосферу мають його ігри. Трохи моторошні, десь готичні та абсурдні. В Costume Quest дія відбувається в ніч на Геловін. Вам доведеться зіткнутися з іншими дітьми в костюмах, які в боях перетворюються на відповідних створінь. Це цікава партійна рольова гра з покроковими боями, де ви відіграєте роль того, у кого одягнені. Тут файна атмосфера осені з купою жовтого листя та геловінськими декораціями, гарбузами, цукерками тощо. На цьому все. Не забувайте підписуватися на канал та підтримувати український контент. Є ще немало ігор з атмосферою осені, як лампових, так і похмурих. Тож обов'язково діліться в коментарях своїми улюбленими іграми, в які ви полюбляєте занурюватися в цей особливий період.